Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх нас з Різдвом Христовим, з Новим роком, Божих благословінь. Євангелія від Святого Матвія, 7 розділ, слова Ісуса Христа з нагірної проповіді. Входьте тісними ворітьми, бо просторі ворота і широка дорога ведуть до загибелі, і багато хто йде нею. Бо тісні ворота і вузька дорога ведуть у життя, і мало хто знаходить їх. Євангеліст Лука записав слідуючі слова ці ж в такому плані. І хтось запитав його: Господи, хіба мало тих, хто спасається? Він же відповів їм: силкуйтесь увійти тісними ворітьми, бо, кажу вам, багато будуть намагатися увійти, та не зможуть. Сьогоднішня тема – це побажання усім нам у новому році. І дітям, і молоді, і сімейним, і старшим входити в Царство Господнє вузькими ворітьми, вузькою дорогою. Вузькі, альтернативи немає. Не залишає нам слово Боже вибору, вузькою дорогою. А чому? Ми перечитали, що багато хто посилкується, багато хто буде старатися, і то не зможуть, якщо не старатися. Не в наших руках наші дні. Ми не можемо знати наперед, коли буде останній день, коли останню сторінку перекине в нашому житті Христос, коли скаже досить. Тому кожному із нас потрібно бути готовим, а це значить йти за Ісусом Христом вузькою дорогою. Минулої неділі нам пастори нас інформували про життя нашої церкви. Скільки членів церкви у нас, скільки за рік прийняло хрещення, скільки молоді, скільки дітей, скільки сімей, який вік, скільки старших людей. Ви знаєте, кого найбільше? Дітей, а найменше кому 66 і більше. А як ви думаєте, чому? Повмирали, так, да, скажемо? А ну послухайте. А можна так сказати, нас після 66 менше через те, що молоді не дожили до цього віку. Тоже буде правильно. Через те Христос каже, силкуйтеся, силкуйтеся входити тісними ворітьми.
Ну, ще скажу, це реальність. Не всі, хто тут знаходиться, не всі з першого потоку мами, тати будуть видавати заміж своїх жінок, дітей і одружувати синів. Їх просто не буде. Це щось нове? Скільки хвороб, скільки землетрусів, скільки аварій, війни, війна в Україні, скільки сиріт без тата, без мами будуть виростати. А ризик війни на планеті Земля розширюється, розширюється. Україна, Росія, Америка, Близький Схід. Входьте тісними ворітьми, каже Христос, бо не знаєте, бо так може статися. І це, знаєте, нічого нового в цьому нема. Це життя. Що таке вузький шлях і вузькі ворота? Про що Христос мав в виду, коли Він говорив, коли навчав? Покликавши народ з учнями своїм, Він сказав їм: хто хоче йти за мною, хай зречеться самого себе, візьме хрест свій та йде за мною. Хто хоче йти за мною, нехай зречеться самого себе, візьме хрест і йде за мною. Що зможемо простіше сказати? Добавляти і вбавляти не маємо права. Йти з Христом, зрікаючи себе, взявши хрест. Ну і ці слова Ісус Христос сказав віруючим іудеям, бо Він на дорогу до язичників не ходив, учнів туди не посилав, а проповідував тим, хто мав закон. Вузькі дороги. З вузької дороги християни одні зроблять пересадку в вічне життя, а з широкої дороги християни зроблять пересадку до пекла. Ну, так написано. Тому і дітям, і сімейним, і дорослим знову і знову, і сьогодні стаємо слідування за Ісусом Христом по Євангелію, по Слову Його. Бо вузький шлях – це жити по Слову Божому, по вченні Ісуса Христа. Ну, вузька дорога для дітей, кого найбільше в нашій церкві. Слухаймо. Діти, слухайтесь батьків своїх у Господі, шануй батька і матір, щоб було тобі добре і щоб ти був довголітній. Оце для молодих синів і дочок. Це вузька дорога чи ні?
Для мене була вузька, просто я нею не йшов. Але по Євангелію вузька дорога слухатись, підкорятись, зрікати себе, бо це Господь сказав. Ну і ось один такий банальний приклад. Похорони на тому побережжі. Велика церква, багато молоді, хоронять молодого брата, 20 років, християнин, співав завжди з молоді, але аварія, розбився на мотоциклі. Велика горе для сім'ї, для церкви, особливо для матерів. Чим його виміряєш? Ну, хто мав слово, старався потішити. Звичайно, і слово Господнє. Чому Господь допустив? Ну, Давид пише в Псалмі 30 такі слова: «В твоїй руці дні мої». Це правда. Це істина. Далі, ось ти дав мені дні, мов п'яді, і вік мій, як ніщо перед тобою. Правда, приймати треба, хоч і тяжко. І ось правду пише ще і Соломон у притчах в 7 розділі. Звертається до людей і каже, навіщо тобі помирати не в свій час? Ну, історія цього випадку така. Син захотів купити мотоцикла. Мама каже, синок, ну навіщо він тобі? Ну ти так ходиш і без мотоцикла. Слухай, тато каже, в тебе ж авто нове, синок. Пізніше, підростеш, одружишся потім, а поки що нащо він тобі. Ми будемо хвилюватися за тебе, мотоцикл, скільки нещасних випадків куплю. Мама тихенько з батьком підійшли до пастора, поговоріть з сином. Пастир поговорив, каже, ну слухай, ну навіщо він тобі? Ну будуть хвилюватися, пожалій маму, папу, у вас велика сім'я, ну навіщо це? Ну, я розумію. Але купив. І ось прощальне богослужіння. Дехто скаже, та слухай, скільки на мотоциклах їздять, живі, та слава Богу. Але справа не в мотоциклі, зовсім ні. Справа в тому, що неслухняний, не послухався мами, не послухався тата, не послухався пастира. А написано так: діти, слухайтесь, молодші, підкоряйтесь наставникам вашим. Бо це слово Господнє: не підкорився, не покоряюся, не слухаю. І Бога, виходить, не слухаю. А непослушання такой же грех, як волшебство. До речі, хто не знав і в свій час займався гаданням, ворожбитством, взагалі окультним такою практикою, це демонська практика. Підійдіть, найдіть час до пастирів і сповідуйтесь. Тому що тяжко буде йти вузькою дорогою. Диявол буде цим користуватися і буде для вас проблемою йти вузькою дорогою. З цим треба покінчити.
Уже, знаєте, коли виросте, а доки в сім'ї, доки слухатись батька й мати, доки в сім'ї, доки в хаті. А вже коли одружишся, коли буде сім'я, 4-5 дітей, тоді купуй мотоцикл вузькою дорогою в Царство Боже за наградою. А поки в сім'ї вузька дорога. Брати і сестри, давайте будемо говорити, що це для мене, для нас. Вузька дорога для сімейних, яка веде в небо. Ось така вузька дорога. Тоже проста. Жінки, чоловіки, по любві одружувались. Жінки, коріться чоловікам своїм, як Господу, бо чоловік є голова жінки. Вузькі ворота для сестер чи ні? Чоловіки, любіть своїх жінок, як Христос полюбив церкву і віддав себе за неї. Спомин страждань Христових. Христос зрікся себе, залишив славу неба, прийшов, щоб знайти мене, щоб підняти мене і дати і вести в свою славу. Покорився Отцю Небесному, полюбив нас. Чоловіки, любіть своїх жінок, як Христос полюбив церкву. Вузька дорога для чоловіків чи ні? Багато люблять, а потім розлюблюють, але написано «любіть», як Христос церкву. Це нормальне християнське життя, коли церква підкоряється Христу, і Христос любить і провадить церкву. Хто не любить, пише апостол Іоанн, той не пізнав Бога, тому що Бог є любов. Ну і любов – це не тільки почуття. Любов – це дія. Так полюбив Бог світ, що віддав. І віддаю себе дружині ради її благополуччя. Кориться мені, щоб мені було добре, бо так написано, Господь мене поставив відповідальним. І апостол Петро пише ще такі слова. Так колись святі жінки, покладаючи свою надію на Господа, прикрашали себе, підкоряючись чоловікам своїм, так і Сара підкорялася Авраамові, називаючи його паном. Ви ж діти її, якщо робите добро, та не бентежитесь ні від якого страху. Так само і ви, чоловіки, поводьтесь розумно з жінками, як і слабкішою посудиною, віддаючи їм честь, як спадкоємцям благодатного життя. Вузька дорога для сестер, вузька дорога для братів, вузька дорога для сімей, але знову-таки вибору немає. Так каже слово. Так, коли святі жінки, покладаючи свою надію на Господа. Так Сара підкорялась Аврааму, називаючи його Паном, господином. Давайте згадаємо оце подружжя. На перший погляд, знаєте, щаслива. Під Божим проводом пройшла життя ця сім'я Авраам і Сара. Ми діти Авраама, ви дочки, сестри, написано. Ви її діти, якщо робите так. Ну, якщо зупинитися трошки, не зовсім, знаєте, так воно і було легко в їхньому житті. Ось сказав Господь Аврааму: піди з землі твоєї, від роду твого, з дому батька твого, в землю, яку я покажу тобі. І пішов Авраам, і сказав йому Господь, як сказав йому Господь, і взяв з собою Сару, дружину Лота, сина брата свого, все майно, і прийшов у землю ханаанську. Бог сказав, так Сара каже, а мені то Бог не сказав. Куди? Із дому батька твого, з дому родства твого, з твоєї землі. Куди я тобі скажу? Ну що це за об'явлення? Що це за откровення? Ну і пам'ятаєте далі, як у сім'ї цій було. Ідуть, подорожують, і ось підійшли, і був голод у землі тій, і прийшов Авраам в Єгипет, щоб пожити. Коли він наближався до Єгипту, то сказав Сарі дружині твоїй: ось я знаю, що ти жінка вродлива на вигляд. І коли єгиптяни побачать тебе, то що? Вб'ють мене, скажуть, це його дружина, а тебе залишать живою. Тож прошу тебе, скажи, що ти моя сестра, щоб мені було добре заради тебе, і щоб жива душа моя була заради тебе. Далі, випадок пам'ятаємо. Прийшов, а там Авімелех, цар Герасарський. В Герару прийшли. І Авраам до Сари. Те ж саме. І сказав Авраам Авімелеху: це сестра моя. А потім ще <clears throat> в сім'ї з'являється постороння чужа жінка, Агар, син у неї, це сім'я. Окажи милость мені, скажи, що ти моя сестра. І ось Сара каже: хорошо, я скажу. Ось розкинемо намет, зайдемо туди, залишимося вдвох, і я скажу, хто я тобі така. Ти пророк Божий, ти князь Божий. Та в тебе 300 вояків, слуг, і ти відправляєш мене. Брати, сестри, вона так сказала. Вона сказала: пан мій. Вона називала господин мій. Так святі жінки, написано, прикрашали себе колись. Брати, підніміть руку, у кого святі жінки.
Не соромтесь. Ну, думаю, що це колись. Ні, тепер святі жінки в нас. Бо якби не були святі жінки, то тяжко було б терпіти таких Авраамів, як ми. Але, слава Богу, є святі жінки. Є ті, які зрікаються себе заради нас, є ті чоловіки, які зрікаються себе ради дружин, ідуть вузькою дорогою. Різні характери, різні виховання були в сім'ї. Але одне єдине незмінне слово – вузькі дороги, вузькі ворота. Ну, хто скаже, так це ж тоді було. До закону закону не було. Правильно, закону не було. Але було серце, були почуття, була любов, була ревність, були обіди, були ті, хто обіжали, а святими треба залишатися. Згадаймо про Авраама. Ось Авраам, муж Божий, друг Божий. Народився Ісаак. Довго чекали, син старості, виріс. Два сина Ізмаїл і Ісаак. Але Ізмаїл по плоті, Ісаак по обітниці. Ну, підростає. Ізмаїл, там 14 років, 15, 16. І Сара каже до Авраама: Авраам, прожени служанку і сина її. Не наслідує син рабині наслідства. І написано, і здалося Авраамові дуже неприємним заради сина його. Не послухай. Але явився Господь Аврааму і каже: послухайся дружини твоєї і зроби так. Я Ізмаїла твого благословлю. З нього вийдуть багато народів, з нього вийдуть 12 князів, я його не залишу. Але послухайся Сари. Брати, не тільки з нами говорить Господь, не тільки Господь відкриває Євангелія мені нам, і сестрам, і жінкам. Апостол Павло каже, в Ісусі Христі нема ні юдея, ні грека, ні раба, ні вільного, нема ні чоловіка, ні жінки, але всі ви одно в Христі Ісусі. Бог говорить і через дружин. Але треба мати відкрите вухо і почути, що оце слово Господнє мине більше тисячі років. І апостол Павло, автор вчення про благодать, напише так в посланні до Галатів, коли він буде говорити, що спасіння не через закон, а по благодаті. Що каже Писання? Прожени рабиню і сина її, бо син рабині не буде спадкоємцем разом з сином вільної. Що каже Писання? А раніше ще проговорила це Сара. Господь через неї проговорив. Слово Господнє каже так. Залишить чоловік батька й матері, пристане до дружини своєї, і два будуть одною плоттю, одним тілом.
Знаєте, не так просто, але знову таки альтернативи немає. Треба бути одно в Ісусі Христі. Хто виховувався в віруючій сім'ї, ну я так виховувався, і дехто. Згадайте, що коли ми підростали, старші вже перечитували Біблію, а меншим говорили і батьки, і діти, треба й тобі, живеш в такому світі, ти повинен знати Слово Господнє, мати якийсь фундамент, та й слухати проповідь, тобі ж буде зрозуміліше, якщо знатимеш історію. Ну і читали. Наступає Новий рік. Перечитаю. <clears throat> Почав Битіє, Ісход, а потім, кажу, виборочно читаю. А потім інший рік підходить, починаю. Битіє, Ісход. Друзі, хто має такий досвід, то знаєте, це буде продовжуватися до тих пір, поки ви не народитеся згори, доки не народитесь від води і духа. Істинно, істинно кажу тобі, хто не народиться згори, не може побачити Царства Небесного. Не може війти. І Слово Господнє каже, щоб я випробував себе, чи я народжений, чи ні, чи я спасений, чи ні, чи я вузькою дорогою йду, чи я розширюю її. Випробуйте самих себе, пише апостол Павло. Чи ви у вірі, досліджуйте самі себе. Чи ви не знаєте себе, що Ісус Христос у вас, хіба тільки ви не ті, ким повинні бути? Досліджуйте. Авраам. Ще підріс Ісаак. І з'явився йому Господь і каже: Авраам, сина твого, єдиного твого, якого ти любиш, віддай мені. Син старості, любимий син. Один твого, єдиного, якого ти любиш, на гору і віддай мені. Авраам зрікається себе, бере хреста свого і йде на гору виконувати волю Господню. Хто не народиться від води і духа, не може війти в Царство Боже. Далі каже Христос Никодиму, дух дише де хоче, ти чуєш голос Його. Я пастир добрий, каже Христос, пастир добрий покладає життя своє за овець, вівці слухаються голосу Його. І Він веде овець своїх, вівці йдуть слідом за ним, бо знають голос Його. А голос Його – це Слово Боже. Голос Його я повинен чути, якщо читаю, чую, якщо не читаю. Вівці його слухають голос Його. Маленькі діти. Апостол Петро каже, як новонароджені немовлята, полюбіть щире словесне молоко, щоб вам вирости на спасіння, щоб мати силу зрікати себе, щоб мати силу руйнувати своє, а ставати на сторону, підкорятись волі Божій, зрікатися свого я, свого его. Малі діти завжди, малі діти, і ми, християни малолітні, дай мені, все для мене.
Вони завжди праві. Якщо не так, будуть кричати. А якщо не так, заплачуть. Слухайте, апостол Павло каже, виростайте. Треба рости, виростати і приносити плід. Знаєте, якщо я посіяв в вазоні квіти, чи ви, чи на городі, треба, щоб виросли, треба сонця. Вазон до сонця поливаю, добривом підживлю, а воно не росте. Буває таке, буває. А потім раз, там насіння немає, оказується. Сошничок забитий, далі росте, тут немає, поливаю, брати і сестри, якщо нема в мені насіння від Духа Святого посіяного, ну не виросту, ну не перемінюся. Який був 10 років в пізнаннях істини, таким і залишаюся. Христос каже, хто хоче йти за мною, хто прагне, іди і пий. І в того потечуть ріки води живої, не пересохнуть, ні, не заростуть бур'яном, ні, потечуть. І тоді Христос каже, і знайдете спокій душам вашим, як навчитеся, як виростете. І вашим душам буде спокій, і тим, хто біля вас. 5 мудрих і 5 нерозумних дів. Пам'ятаєте? Питання в мене таке. Чи нерозумні діви були народжені згори, чи ні? Пробуджені точно були, бо вийшли, взяли світильники і йшли. І потім, коли <clears throat> були запрошені на весілля, певне, і коли вони, знаєте, забарився молодий, вони чекали, мабуть, співали пісні християнські, телефонів вже ж тоді не було. Але що? Питання знову таке, ну чому? Брати, сестри, знову таке, ну там голос, я не знаю вас на їхній стук, я не знаю вас. Ну, єдине, що вони були благодатчиками. Знаєте чому? Кажуть, дайте. Увірували, що треба йти, що світильники, що треба масло. Дайте нам вашого масла. Брати, сестри, а Слово Боже каже, хто хоче йти за мною, хто прагне, іди, пий, це час, це посвята, це зрікаю свого я, це посвячую Господу. Ну, знаєте, дехто каже, що в кінці життя перед смертю я скажу, я встигну сказати прости. Допускаємо, встигнеш, встигають. Прости, Господи. Скажеш прости, але світильник як був порожній, так і залишиться. Як не було в нього масла, так і не буде після мого прости. Через те Слово Господнє каже, силкуйтесь війти вузькими ворітьми, силкуйтесь. Апостол Павло, коли його зустрів Христос на дорозі, а це знову-таки автор вчення про благодать, коли він сказав, Господи, що повелиш мені робити? Господь йому сказав, І що робив апостол Павло в своєму житті, в своєму серці? Каже так: я смиряю і поневолюю тіло моє, щоб, проповідуючи іншим, самому не остатися негідним. Я смиряю і поневолюю серце моє внутрі в себе, а від Бога одержую відкриття тайни і проповідую іншим, щоб хоч когось декого спастись. Щоб кого, хоч кого-небудь, але спасти, щоб досягнула благодать Євангелія. Ні, то неправда, що раз увірував, охрестився, покаявся і все, я вже спасений. Я біжу, каже апостол Павло. Я хочу принести плід у 100 крат, у 30, у 60 крат, більше того, чим посіяне. Якщо посіяне, повинно рости. Знаєте, вузька дорога, усі патріархи, усі пророки, всі великі сильні мужі, царі богобійні, вони несли хрест. Непросте в них було життя. Ішли вузькою дорогою. Усі патріархи, ой, як вони були посвячені, як їм було тяжко. Брати і сестри, не будемо, не маємо права з вузьких воріт робити широкі ворота, з вузької дороги робити широкі ворота. Ні для себе не будемо цього робити, ні для інших. Ніхто не дав нам цього права. Силкуйтесь війти. Знову таки не знаємо часу і дня, коли постукає. Добре, написано так, як Іова написано. Войдешь во гроб в зрелости, как укладываются снопы пшеницы в свое время. Не всіх так буває доля, але готовність повинна бути. Ну і ще так у світі кажуть, життя, жизнь дається многим, а старость избранным. Так воно не так, брати і сестри, але йдемо за Господа вузькими дорогами, вузькими шляхами. Не будемо розширювати собі, не будемо вибирати, вибрати одну другу і йти за Ісусом Христом. Хто хоче, зрікаємося. Хто прагне, іди і пий, щоб повнота була, щоб була готовність зустріти з Ісусом Христом. Христос допоможе нам в цьому році піднятись, вирости, змінитись, перемінитись, наповнюватись Духом Святим, об'явленням, ставати краще, ближче до Господа. І будемо мати спокій і для себе, і для тих, хто біля нас. Амінь. Встанемо, помолимося, подякуємо Господу. Ісус Христос, ми дякуємо Тобі за те, що Ти залишив славу неба, зійшов в цей світ ради нас. Христос, ми дякуємо, що Ти ради нас збіднів, щоб обагатити нас славою, істиною, пізнанням, щоб відкрити очі, серце, щоб дати нам життя вічне. Христос, ми дякуємо Тобі, що Ти віддав себе на хрест, що Ти вмер, страждав, що Ти воскрес для нашого оправдання, що кров Твоя діюча і понині, вона очищує, Духом Святим Ти восстанавлюєш, Ти даєш силу, міці слідувати за Тобою вузьким шляхом, вузькою дорогою, вченням по Євангелії. Ісус Христос, відкрий більше наші очі, мої очі, на свій стан, на наше життя і допоможи силами Слова Твого, Духом Твоїм Святим змінюватись, преображатися в Твій образ і мати зустріч на славу, на вічне життя із святими, які вже в небі, і з тими, кого Ти викупив, кого Ти оправдав. Нехай буде прославлене, звеличене ім'я нашого Бога, Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.